Доброго дня, шановне панство, колеги. Ми продовжуємо курс Node.js 2024. Я сподіваюся, ви подивилися попередні спринти, де ми робили передачу даних з консолі та термінала у додаток Node.js, а також запускали за допомогою Node.js додатки операційної системи на прикладі OS Windows. Ми запускали Chrome, вказували у якості мети відкриття URL-сторінки або файли. Це дуже важливо вміти, тому передивіться, будь ласка. Сьогодні ми робимо сайт за допомогою Node.js з аутентифікацією та авторизацією. Тому важливо, щоб ви розуміли усі ці тонкощі, і перед тим, як ми почнемо, будь ласка, ще раз пройдіть сьомий спрінт, в якому ми розглядали сервер, тому що частини цього спринту ми будемо використовувати сьогодні і вже відволікатися на їх написання не будемо. Тобто я буду брати готові коди, і ви вже повинні розуміти, як вони працюють. Добре, що ми сьогодні робимо? Давайте до цікавого. Сайт дуже-дуже простий, складається з декількох сторінок, зроблений на Bootstrap. Ми можемо переходити по сторінкам. У нас є сторінка адмін, яку не можна побачити без логіну у сайт. Якщо ви заходите без логіну, то ви побачите ось таке попередження і зображення. Більше на цій сторінці немає нічого, тобто це зроблено за допомогою Node.js, а не JavaScript клієнтського. І тут нема такого, що скрито і щось показано. Тому клієнт, який не зайшов під своїм логіном та паролем, нічого не може побачити і витягнути з вашого сайту. Добре, ми переходимо у логін. Для того, щоб було зручніше, я одразу прописав логін-пароль, тому що коли ми будемо сьогодні розробляти цей сайт, ми будемо дуже багато натискати цю клавішу і кожен раз писати, ну, занадто клопотно. Натискаємо логін, ми переходимо у кабінет. Тут є скрипт, який через 5 секунд перенаправляє нас на сторінку адмін. Ту, що ми не могли побачити, поки не введемо логін-пароль. Тепер ми її бачимо. Звісно, за такою технологією можна робити багато сторінок, ніхто не лімітує. Тепер ми переходимо по сайту. Подивіться, будь ласка, заходимо в адмін, ми бачимо ось цей контент. Також кнопка логін перетворилася на кнопку Exit, і там виводиться ім'я користувача, який залогінився у системі. Натискаємо кнопку Exit, вийшли, натискаємо ще раз логін, можемо зайти ще раз. Переходимо на адмін, ми вийшли зі свого облікового запису, тому ми вже не бачимо вмісту. Натискаємо логін, заходимо. Переходимо одразу в адмін, не чекаємо скрипту, все працює. Оновлюємо сторінку. Можна навіть закрити відкриту сторінку. Вхід в обліковий запис зберігся. Ось таке ми будемо сьогодні робити. Почнемо. Я вийду звідсіля Exit і перейду до розробки. Що ми починаємо? Починаємо ми з каркасу нашого проєкту. А каркас буде такий. Тека Public, вже знайома нам з операції з сервером. Вона містить теку CSS. Вона містить теку HTML, тобто ми не будемо кидати файли просто у корінь. Вона містить теку Images. І вона містить теку JavaScript. Я вже підготував HTML-сторінки, тобто я не хочу гаяти ваш час і оформлювати CSS при вас. Тому підготував ось ці сторінки і скопіюю їх у теку Public. Що для цього потрібно? Просто скопіював, ви можете використовувати будь-які додатки. Що я скопіював? Ну, по-перше, CSS в стилі для сайта і для радару. По-друге, HTML-сторінки я буду за них розповідати. І вміст я їх покажу, вони дуже прості будуть. Зображення з сайту, тобто зображення на головній сторінці слайдер, і з контакту ось ці зображення є. І JavaScript, який анімує радар та виводить деякі елементи сторінки, тому що мені було лінь писати їх руками, я їх генерував за допомогою JavaScript. Добре, це public. Також у мене буде файл app.js, де я буду реалізовувати весь проект. І також у мене буде файл users.js, де я розміщу логіни і паролі. Чому я зроблю так, а не використаю базу даних? Ну, по-перше, ми не вчили базу даних, і це головне, чому я так не роблю сьогодні. Коли ми вивчимо базу даних, я повернусь до цього проєкту і ми переробимо його для роботи з базою. Для того, щоб продемонструвати сьогодні, як це працює, мені потрібно десь зберігати логіни і паролі. Я вибрав файл. Ми можемо зберігати у JSON файлі, а ми можемо зберігати у модулі. І саме цей варіант сьогодні я вибрав як самий простий. Звісно, це не дуже безпечно зберігати логіни і паролі у файлі, але для демонстрації цього достатньо. А в мене задача сьогодні продемонструвати, як це працює, механізм і логіку. Після того, як ми опануємо бази даних, проблем з цим файлом не буде. Ми його викинемо і будемо брати інформацію з бази даних. Що в мене тут є? У мене є тут об'єкт, ключами якого є рядки, згенеровані випадково, і який містить ім'я та пароль користувача.
Коли ми будемо працювати з базами даних, оці рядки ми будемо генерувати кожний раз, коли користувач входить на сайт, вони будуть відрізнятися. З файлами ми такого робити не будемо. Добре, переходимо до app.js. Тут все доволі просто. Ми будемо працювати, створювати сервер, ви вже зрозуміли. А якщо в нас є сервер, то нам потрібно мінімум два модуля. Це HTTP і файлова система, тому що ми будемо читати файли. Далі нам буде потрібно модуль path, тому що ми будемо працювати з путями. І нам потрібно буде модуль URL, тому що ми будемо користуватися, створювати URL об'єкт. Добре. Також нам потрібно під'єднати модуль з користувачами, щоб ми могли перевіряти, чи існує такий користувач. Const users require users. Добре. Тепер ми створюємо сервер. Як ми створювали сервер? Давайте писати HTTP create server function. Вона приймає request response і listen. Хай буде порт 3500. Ви можете винести у константу. Супер є? Добре. Далі. Далі ми писали, отримували URL за допомогою request. А ми писали const URL, але тут я написав let, тому що ми будемо додатково обробляти URL. Я покажу це як і навіщо. Для свого контролю я буду виводити URL у консоль. Все. Далі ми писали роутер. Він містив собі switch, pattern URL, який ми порівнювали з кейсами. Наприклад, якщо користувач ввів головну сторінку, то приходить URL у вигляді слеша. Як ми на це реагуємо? Ну, по-перше, ми повідомляємо, що це головна сторінка, main page. По-друге, ми завантажуємо static файл. Ну і по-третє, робимо break. А що це static файли? Я вже сказав, що потрібно переробити, ще раз переглянути, хоча б оглядово, спрінт 7, де ми робили сервери. У останньому сервері, в прикладі, ми робили функцію static file, яка в змозі прочитати файл, який є в теці public, і віддати користувачу. Причому не просто прочитати і віддати, а базуючись на його розширенні, прочитати його коректно і віддати з тим MIME type, який потрібен. Що ми писали ось тут? Ось тут ми писали response ми віддаємо. Далі шлях до файлу. У мене шлях до файлу відносно public. Це тека HTML і називається файл main.html. І ми вказували тип у вигляді extension а, розширення HTML. Давайте додамо, по-перше, ось такий об'єкт, де ми прописували розширення.
та MIME типи. Є. Я згорну, щоб вам не заважав. І також функцію я її скопіював з спринту 7. Static файл, який я тільки що прописав. Теж згорну, нічого там страшного немає. Супер. Задача: взяти файл, якщо нема, дати 404, якщо є, дати відправити. Таким чином, в мене вже є головна сторінка. Другим важним блоком інформації тут був ще блок default, який робив наступне. Блок default, якщо в ніякий більше шлях не співпав, то працював блок default. Ми його використовували для того, щоб показувати 404, це по-перше. А по-друге, всі зображення статику, яку ми тут не прописали. Тобто усі види зображення, анімації, відео і таке. Як працює дефолт? Він читає розширення файлу, який клієнт замовляє, який браузер замовляє. Дивиться, чи є такий файл у цьому об'єкті. Тобто ми можемо працювати з ним чи ні. Якщо ні, 404. Якщо так, читаємо файл і відправляємо. Оце все скопійовано з прикладу сьомого спринта один в один. Супер! А якщо ми зараз завантажимо наш приклад, то повинна, якщо ми зайдемо на головну сторінку, повинна завантажитися main HTML. Давайте спробуємо. Пишемо node app.js і переходимо у браузері на головну сторінку. Home є. Інших сторінок немає. Тільки головна. Але ж головна сторінка, подивіться, будь ласка, викликала не просто головна. Давайте я ще раз зайду, щоб ви побачили, як це відбувається. Головна. Ось спрацював вивід URL. Ось цей. Потім ми зайшли в ось цей блок, оскільки URL співпав. Відпрацював main page, ось цей консоль. Так. І браузеру була віддана HTML-сторінка. Ця HTML-сторінка, коли відкрилася у браузері, захотіла завантажити CSS файл, JS файл і три зображення. Ці адреси попали у блок default. Перевірили, чи є такі розширення. Так, є. Є розширення CSS, JS, JPG, все, JPG, все це описано ось тут. А оскільки є, то ми відкрили і віддали. Тому ми побачили сторінку. Якщо ми переходимо на сторінки, які не описані в роутері, ми нічого не бачимо, ви бачите. Така тавтологія. Добре. А що містить HTML файл main HTML? Він містить заголовок, він містить верстку слайдера, він містить три колонки і підключення Bootstrap. Все. Ось так це працює. Абсолютно аналогічно цьому працює сторінка, наприклад, About.
Давайте я скопіюю. Ось тут виправлю about, яка читає сторінку HTML about і сторінку контакти. Ці сторінки є статіка, тобто вони зверстані, там нічого такого видуманого, складного просто немає. Тому я не буду на них зациклюватися. Ви можете там якусь рибу набити, я так зробив на сторінці, наприклад, About. Тобто lorem ipsum набити і все. Перезавантажуємо ноду. Дивимось, повинні працювати сторінки головна, контакти, About. Інші нічого не працює. Супер. Таким чином ми зробили ось такий костяк. Тепер ми зробимо сторінку адмін. Але адмін ми пропишемо наступним чином. Ми пропишемо ось так. Далі. В консолі повідомимо, що ми зайшли на адмін сторінку. Але поки що логіки ми не будемо прописувати, ми будемо користувачу віддавати тільки HTML-сторінку NotAdmin, тобто користувач не зайшов під своїм обліковим записом. Ну і break. Як це буде виглядати? Ноду перезавантажуємо. Є. І дивимось. Home. В адмін ми бачимо ось це. Чому ми бачимо це? Ми завантажуємо сторінку NotAdmin. Вона містить в собі тільки запис, що для того, щоб побачити вміст сторінки, вам потрібно зайти зі своїм обліковим записом. І вона показує ось це зображення, яке ви бачите тут. Все, більше ніякої інформації. Неможливо відкрити інструменти веб-розробника і докопатися до інформації, тому що наші сторінки віддаються і формуються за допомогою бекенду Node.js. Користувач не має доступу до серверу, він бачить тільки результат відпрацювання коду Node.js. Добре. Таким чином, в мене адмін поки робить тільки це. І давайте зробимо сторінку логін. На цій сторінці користувач зможе зайти під своїм обліковим записом. Як це виглядає? По-перше, ми повідомляємо собі в консолі, що ми зайшли на логін. Це добре. Далі. А далі ми завантажуємо сторінку логін поки що і виходимо. Давайте перевіримо, що все працює. Не забувайте перезавантажувати ноду. Я покажу, як робити ноду, щоб вона автоматично підхватувала зміни.
Home, admin, contact, about, login. Супер. Що міститься в логін? В логін я зробив форму. За допомогою Bootstrap скопіював стандартну верстку. Одразу прописав логін, пароль, тому що багато разів прийдеться вводити, не хочу відволікатися. Давайте подивимося на цю форму, це важливо, поближче. Ось вона зроблена в HTML в сторінці, логін. Є у мене така сторінка, і ось моя форма. Подивіться, будь ласка, і покричіть, що я тут зробив дуже серйозну помилку. Це форма логіну. А я хочу її відправити на сервер методом get. Що таке метод get? Метод get ми знаємо з JavaScript 2.0. В курсах, хто не знає, треба пройти, це є у повідомленнях про курс Node.js 2024. Метод get буде відправляти інформацію з форми на ось цю сторінку, яку ми прописуємо в Action, за допомогою метода get через URL, тобто логін і пароль, ми побачимо ось тут, у адресному рядку. Звісно, у реальності так не роблять, але нам це зручно для того, щоб контролювати. Плюс буде маленький нюанс, який треба опрацювати. Я ж вам скину два приклади з get і з постом, і ви з ними зможете працювати. Супер. Та ще раз, форма, метод і куди відправляється запит. Коли я натискаю кнопку логін, мої дані полетять на оцю адресу, тому цю адресу треба прописати. Пишемо кейс кабінет. Здається, там так було написано. Так, кабінет. Супер. По-перше, треба написати кабінет. По-друге, треба щось завантажити, щось зробити, ну і так далі. Зробіть, будь ласка, ось цей блок. Тобто ми що з вами зробили? Ми підготували проєкт для того, щоб вже його реалізовувати. Поки що ми накидали основні пункти, які будемо використовувати. На цьому відео зупиняємо достатньо. Переходьте до наступного відео, де ми продовжимо реалізацію проєкту.